Наталія Шевель «Надійне плече». Аліна вдивлялася у вікно, за яким була межа. Здавалося, нещодавно вигравало життя вином порічковим, смакувало терпкувато солодким запашним ароматом. Усе було надійно і добре. Тоді життя для Аліни було ніби замріяним квітучим садом, справжнісіньким, з духмяними весняними пахощами дерев, кущів і різнотрав'я. З маленькими пуп'янками життя влітку, з достиглими плодами восени. Особливим таємничим був сад узимку, ніжно-білий, незрівняний, засніжений. От тільки цієї зими снігу було мало, а наприкінці зовсім не стало. Аліна не раз уявляла страшну картину біло-багряну, про яку не раз чула від друзів, які захищають Україну на Сході. Чітко бачила перед очима білу землю, заплямовану кров'ю, як і багато інших людей, відчувала, проте й подумати не могла, що чисту землю заплямує повномасштабна війна, що земля тремтітиме від вибухів, руйнувань. Поривалася дівчина всі ці роки на схід України, але тоді стримувала маленька донька. Цього ранку Аліна не роздумувала. Дитина підросла, зрозуміє матір. Для своєї донечки вона стала надійним плечем від тих днів, коли татусь захищає Україну. Аліна теж поспішає туди, де вона так потрібна. Чує жалісливе «Мам, мамочко». Від тих слів, що несамовито вчуваються, розривається серце, але вона зробила свій вибір заради мирного майбутнього. Надійне плече чоловіка, хоча й на віддалі, оберігатиме її. Вдома ж будуть піклуватися про внучку дідусь із бабусею. Таке важливе надійне плече сьогодення і для звичайних людей, і для воїнів. Плече, що не зрадить, підтримає, захистить, навіть прикриє собою. Тож Аліна поспішає, як ніколи раніше, поспішає захищати Україну.